Ізраїль закриває свої посольства по всьому світу і оголошує підвищений рівень тривоги на всіх кордонах. Цахал готується до потенційних оборонних або наступальних операцій. А люди масово скуповують продукти через загострення конфлікту з Іраном. Військову операцію проти Тегерану Тель-Авів розпочав уночі, вразив головні ядерні об'єкти. Іран у відповідь вийшов із ядерних переговорів зі США і обіцяє помститися. Чи переросте загострення на Близькому Сході у повноцінну війну? Олена Гончаренко розкаже.
Операція «Павутина» по-ізраїльськи. Агенти Мосаду встановлюють дрони у самому серці Ірану біля стратегічних об'єктів поблизу Тегерану. До країни їх доставили заздалегідь і активували під час авіаудару. БПЛА вразили ракетні комплекси, масованої атаки зазнали ключові ядерні об'єкти. Ліквідовані понад двадцять високопосадовців, зокрема начальник штабу Збройних сил, командувач корпусу вартових Ісламської революції та вчені ядерники. Уражений найбільший реактор у Натанзі, у МАГАТЕ повідомляють, наразі там підвищення рівня радіації немає. Удар спрямували в саме серце ядерної програми Ірану, заявив прем'єр Ізраїлю Нетаньяху. Тегеран накопичив урану на понад десять атомних бомб і планував виготовити десять тисяч балістичних ракет за три роки. Тож атаку назвав превентивною.
Ми не дозволимо найнебезпечнішому режиму світу отримати найнебезпечнішу зброю у світі. А Іран планує передати цю зброю, ядерну зброю, своїм терористичним поплічникам, що зробить ядерний тероризм реальним. Як вчить нас Біблія, коли хтось приходить, щоб убити вас, вставайте та дійте першими.
Тегеран оголосив про багаторівневу помсту, випустив по Ізраїлю сотні шахедів, які збили ще на підльоті. Та заявив, що виходить з ядерних переговорів зі США. Зустріч планували провести у неділю в Омані, попри те, що попередні раунди не дали жодного прогресу. Водночас Дональд Трамп закликав Іран якнайшвидше укласти нову угоду щодо ядерної програми. Мовляв, Тегеран не скористався численними шансами укласти договір, а тепер зіткнеться з жорсткими наслідками.
Просто зробіть це, перш ніж буде запізно. Я попередив їх, що все буде набагато гірше, ніж вони знають, очікують або їм говорили, що Сполучені Штати виготовляють найкращу і найсмертоноснішу військову техніку в світі, і що Ізраїль має її чимало, і ще більше отримає, і вони вміють нею користуватись. Дональд Трамп, президент США.
Саме через прискорення Іраном розробки ядерної зброї Цахал і розпочав військову операцію. В очікуванні помсти за удари армія Ізраїлю оголосила про мобілізацію резервістів. В країні не працюють школи та підприємства, а ізраїльтяни масово розбирають з полиць магазинів консерви, хліб та товари першої необхідності, готуючись до затяжної війни. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Міністерство закордонних справ України додало Ізраїль до переліку країн, куди українцям не варто їхати через небезпеку. У списку також Іран, Ірак, Йорданія, Ліван та Сирія. У нашому ем зе ес заявили, продовження бойових дій на Близькому Сході може призвести до ще більшої дестабілізації. Водночас у відомстві наголошують, що Іран є джерелом багатьох проблем у регіоні та за його межами. Зокрема, його керівництво підтримує Росію. У ем зе ес закликали міжнародну спільноту разом стримувати такі режими.
Переконані, що відновлення миру та стабільності на Близькому Сході відповідатиме інтересам не лише регіону, а й усієї міжнародної спільноти. Безпека в Європі та на Близькому Сході є безпосередньо пов'язаними. У цьому контексті закликаємо міжнародну спільноту до спільних та рішучих дій задля подолання сучасних безпекових загроз та скоординованого стримування групи агресивних режимів Росії, Ірану та Північної Кореї. Із заяви Міністерства закордонних справ України.
В Україну повернули тіла ще тисячі двохсот загиблих. Це цивільні і військові. Репатріація відбулася згідно домовленостей у Стамбулі, повідомили у Координаційному центрі із питань поводження з військовополоненими. Ідентифікацію та усі необхідні експертизи проведуть слідчі та експерті установи ем ве ес. Європейський Союз продовжує тимчасовий захист для українців до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Проте водночас готує умови для повернення наших співвітчизників на батьківщину. Наразі у Євросоюзі близько п'яти мільйонів українців. Деталі засідання Є С у Люксембурзі, де й приймали це рішення, у Анни Грішиної.
Ще на рік, до березня дві тисячі двадцять сьомого, домовилися продовжити тимчасовий захист для українців у Є С. Але з поправкою. Якщо повномасштабна війна закінчиться раніше, то і рішення скасують. Це стосується саме осіб, які у державах-членах перебувають на соціальному забезпеченні. Для них у Єврокомісії почали розробляти дорожню карту для повернення на батьківщину, щоб ті допомагали відновлювати життя у післявоєнній Україні. Про це домовилися представники країн Є С на засіданні у Люксембурзі. Ще важливо, українці матимуть рік на виїзд з Європи.
Ми продовжуємо сьогодні тимчасовий захист громадянам України, але ми також обговорюємо шляхи, дорожню карту, тому що українцям, звичайно, вкрай потрібне повернення їхніх людей для відновлення країни. І ми це обговорюємо і обговорювали з віце-прем'єр-міністром Чернишовим. Магнус Брунер, єврокомісар з питань міграції.
Зокрема, вже низка країн розробляють плани повернення українців додому. Швеція стимулює фінансово, зараз платить по дев'ятсот євро на людину і хоче збільшити грант для виїжджаючих до тридцяти двох тисяч. Бельгія віднедавна надає тимчасовий захист лише тим, хто зареєстрований на територіях, де ведуться активні бойові дії.
А Німеччина саме збирається анонсувати свою програму комфортної репатріації. Найбільше українців знайшли прихисток від російської агресії у Польщі, Німеччині та Чехії. Зараз у Є С офіційно нараховується понад чотири мільйони тимчасово переміщених осіб з України. Ті, хто за час перебування тут вивчив мову приймаючої держави, знайшов офіційну роботу та сплачує податки, і після закінчення терміну тимчасового захисту мають більше шансів залишитися у Є С. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Повітряні сили України показали бойову роботу нашого Міга двадцять дев'ять на Запорізькому напрямку. На кадрах винищувач заходить на ціль, завдає високоточного удару, і керовані авіабомби летять прямісінько по пункту управління операторів Б П Л А противника. Друга бомба знищує ворожий склад боєприпасів та паливо. Загалом, за даними Генштабу, минулої доби наша авіація, ракетники та артилерія уразили дев'ятнадцять районів скупчення окупантів та їхньої техніки. Поцілили також два пункти управління росіян. У Криму дрони атакували аеродроми окупантів та місця базування ворожих військ. Супутники НАСА зафіксували пожежу на аеродромі Гвардійське. Гучно було на летовищах Саки та Кіровське, пишуть опозиційні телеграм-канали. Вибухи лунали і у Перевальному, де базуються ворожі сто двадцять шоста бригада берегової охорони Чорноморського флоту та восьмий артилерійський полк. Нічна атака дронів була масованою. Ворожа Міноборони повідомляє, що начебто збило майже вісім десятків безпілотників з Криму, у Криму та над Чорним морем. Ще кілька десятків дронів залітали до шести російських областей. Нову підозру у державній зраді отримав чинний народний депутат. Згідно з архівного відео, яке оприлюднило Державне бюро розслідувань, це позафракційний Євгеній Шевченко. Ще до повномасштабного вторгнення він їздив до самопроголошеного президента Білорусі і просував проросійські наративи. А після початку Великої війни Шевченко роздавав інтерв'ю ворожим ЗМІ і записував відео із російською пропагандою. Саме за це і отримав чергову підозру від Д Б Р. Нині депутат під вартою, йому загрожує довічне.
У виступах цього депутата містилися маніпуляції, спрямовані на підрив національної безпеки України, дезінформацію та розпалювання ворожнечі. Зокрема, експерти виявили навмисне викривлення фактів та просування закликів до зміни територіальної цілісності України.
Розбагатіли на чужому горі. Підприємець і ще вісім спільників відмили понад чотири з половиною мільйони гривень на відбудову зруйнованих Росією будинків у Бучанському районі. Серед підозрюваних заступник голови та двоє посадовців однієї із міських рад Київщини. Спільники провели будівельні роботи за завищеними цінами та ще й не в повному обсязі. За махінації з бюджетними грішми їм загрожує до дванадцяти років в'язниці. Понад півмільйона одеситів без води. Сухі крани у трьох районах міста. Масштабна аварія сталася більше доби тому. Трубу прорвало у полі, там уже ціле озеро з багнюки. І через це, через це дістатися місця аварії техніка не могла. Довелося облаштовувати спеціальні подушки з бетону та піску. Відкачати воду з котловану вдалося лише на світанку, тоді ж і почали лагодити. А поки в Одесі підвозять воду, а роботу бюветів продовжили, там утворилися величезні черги. Стояти людям доводиться більше години.
Вода – це є вода, і у всіх це зав'язано на воді. Ну, це ж зрозуміло, да. Ну, чекаємо. Думаю, що вечором, може, дадуть нам водичку.
Від учорашнього дня нема. Ми не знали, що це, тому пізно ввечері навіть не пішли за водою. А це дочка телефонує, каже, невідомо коли буде. Тож я думаю, така черга, вода потрібна.
Травматичний татуаж з облич постраждалих від війни видаляють київські фахівці. Роблять це у межах проєкту «Врятуй красу» повністю безоплатно. Сама процедура майже безболісна і дуже швидка. Утім, процедур таких треба багато, бо порох і земля від вибуху снаряду часто у шкіру в'їдаються дуже глибоко. Так і сталося і в пацієнтки Аліни з Херсона. Дівчинка гуляла на дитячому майданчику, коли поруч розірвався снаряд. Тоді усе те і полетіло їй в обличчя. Процедура у неї вже четверта. Результат бачила Дар'я Цесарук.
Обличчя Аліни фотографують з усіх боків.
І ми порівнюємо результати для того, щоб точно розуміти, що наш спосіб видалення працює.
Біля носа і над губою сліди від пороху вже ледь помітні, але на щоці вони ще є, тому саме із цими зонами працюватимуть сьогодні.
Ми наносимо кремову анестезичку для того, щоб облегчити больові процеси, тому що це неприємний процес.
Знеболювальне діє швидко, вже за кілька хвилин свою ліву сторону Аліна зовсім не відчуває, але все ще трохи переживає. Павло працює одразу із двома апаратами. Перший шкіру охолоджує, а ось цей травматичний татуаж видаляє.
Ми е, нагріваємо це технічно, е, нагріваємо в шкірі, не пошкоджуючи шкіру, і воно розрушається.
І після розрушення два місяці воно виводиться імунною системою в кров та лімфу.
Триває видалення недовго, всього зо п'ять хвилин. Воно безболісне. Результат швидким не буде. Оцінити, як минула теперішня процедура, фахівці зможуть лише за два місяці.
Ми називаємо це травматичне татуювання. Це коли в результаті вибуху попадає в шкіру так звана жонка, тобто якась вибухова суміш або залишки, які що були ну, всередині. Ми видалили цей пігмент, можна побачити на фото, десь відсотків на вісімдесят. Це гарний результат.
І самій Аліні він вже подобається, бо доти ці сліди вона маскувала косметикою. Нині може спокійно ходити і без неї.
Я прям можу дивитися на себе в зеркало, бо до цього мені начебто і все рівно було, а начебто і боліло щось, що зі мною таке сталося, хтось може там красиво там якось накраситися. Я просила своїх подруг, вони там могли мене підкрасити.
Аліна з Херсона. Торік у лютому вона із другом гуляла на дитячому майданчику. Вони не чули тривоги, а лише різкий свист. Буквально в кількох метрах від них розірвався снаряд.
Я обернулася цим боком подивитися, чи біжить мій друг. Потім я бачу вспишку і далі я не пам'ятаю, як я впала, і потім я пам'ятаю, як я нічого не чула. Мені дуже пощастило, дуже рядом була медсестра, котра знала, що робити при таких ситуаціях.
Найбільше тоді постраждало саме її обличчя.
Він дуже сильно в, в око бросався. Потім, коли мені зробили перші, навіть перш, після першого етапу цього відновлення, було помічено, що татуяж він почав спадати.
Бо ця процедура для неї вже четверта і точно не остання. Треба іще щонайменше п'ять, адже випадок Аліни достатньо складний. Але тутешні фахівці готові продовжувати і роблять це безоплатно.
До нашого фонду «Врятуй красу» все частіше звертаються люди з проблемою травматичного татуажу, як військові, так і цивільні. Якщо ви зіштовхнулися з такою проблемою або маєте інші поранення обличчя внаслідок війни, будь ласка, заповнюйте анкету для звернення.
Їхнім пацієнтом може стати кожен, хто так само постраждав від війни. Варто лише зайти на ось цей сайт і зателефонувати за вказаними номерами чи подати анкету. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.